Я знаю, як виростити соняшник, але як його пода- продати по хорошій ціні, не знаю. Багато, багато разів опікався і дурили по аналізам. Е, Це е, звичайна ситуація, я вам відверто скажу. Ви не один такий, дуже багато таких людей. Ми, у нас теж є досвід, ми знаємо, як купити і продати в мінус. У нас, і ще раз, я не скаржуся, це наш досвід, у нас таке періодично буває. Звичайно, є ситуація там, де ми заробляємо. Якби було все погано, ми б закинули цей бізнес. Це я відразу відсік п'ятдесят відсотків коментарів. І так, е, що потрібно зробити для того, щоб його хорошо продати? По-перше, треба знати покупців на ринку, перевірених покупців. Хоча б, щоб у вас їх було десять, хоча б десять, але краще двадцять. двадцять покупців – це найкращий варіант. Ви знайшли, підготовились до сезону, знайшли двадцять покупців. Все. Знаєте, як показує практика, дев'яносто відсотків це коли в сезон ціна низька, після сезону ціна піднімається. Це, е, типу, є такі не, не, не голосні правила, так можна сказати. Але бувають ситуації, що ціна в сезон, при мені один раз була така ситуація, що ціна в сезон була більша, ніж ціна в несезон. Бувають і такі ситуації. Але дев'яносто відсотків, що е, показує практика інша. Так, значить, ви зібрали соняшник е, і думаєте продавати його. Ви, якщо ви прийняли рішення, що його будете продавати, треба мати десять-двадцять покупців. Без проблем вводите продати соняшник, і у вас список е, сайтів, зайшли, обдзвонили. Що потрібно зробити? Перше, ні в якому разі не е, продавати без грошей у відстрочку. Забудьте це, особливо якщо трейдер невідомий. Якщо трейдер відомий, то тоді, в принципі, це на ваш страх і ризик. Я би почав працювати хоча б по факту е, або на вагах взяли машину, або привезли до трейдера на елеватор. Він відібрав зразки і каже, нам підходить ваше зерно, ми готові його купити по такій сумі. Окей, окей, платять гроші, вигружаєте зерно, все, все окей. Потім, після того, як ви знайшли покупця, покупця, я пропоную вам відібрати зразок і відправити його в два елеватора. На два елеватора е, найближчих абсолютно. Тільки не, не казати, що ви їм хочете вже вести, продавати чи ще щось. Ви просто кажіть, зробіть мені аналіз, е, заплатіть за це гроші, все окей. Ви заплатили за це гроші, супер. Вони вам зробили, сказали, такі у вас показники. Все. Е, потім, наприклад, ми можемо приїхати відбирати зразочки. Е, ми приїхали відібрати зразочки, але, будь ласка, е, попрошу адекватно віднестися до цього. Якщо ви готові продавати, то, будь ласка, кажіть, да, я готовий продавати. Ви з покупцем домовляєтесь про ціну, і, наприклад, ви домовились з нами, ми кажемо, так, домовились, якщо у вас базові показники, ми їдемо до вас. Ви кажете, окей, їдьте. Ми приїжджаємо, тратимо час, гроші, паливо, відбираємо зразочки, перевіряємо їх, веземо в лабораторію і кажемо вас, да, у вас базові показники, ви кажете, Ну, я ще почекаю. Е, Це е, не буду матюкатися, це непорядні люди так роблять. Якщо ви готові продавати, то ви кажете, я готовий, і ви продаєте. Все. Е, є просто покупці, які приїжджають, відбирають зразки і кажуть, да, ми готові купити, ось за, за вашу якість ми даємо стільки грошей. Все, питань немає. Тому е, покупців на ринку повно, дуже багато. Ще раз, не даємо у відстрочку, перше. Друге, е, здаємо в сусідній лабораторії, якщо є якісь сумніви, звичайно. Ну, якщо у вас є су-, якщо ви перевірили в, в полі, е, брехунцем цим, е, вологоміром ручним, ну, там відхилення три-чотири відсотки може бути спокійно. Завезіть на елеватор, хай вони зроблять. Ем, хай прийдуть до вас, відберуть зразочки, тільки не користуйтеся цим, того що ну, е, є якісь ресурси, і ну, ми намагаємося не працювати вже з тими фермерами, які там балуються цією штукою. Приїдь, е, поговоримо. Ну, для чого мені їхати? У нас ціна, вас ціна або влаштовує, або не влаштовує. Якщо влаштовує, ми їдемо, відбираємо зразки, купуємо зерно з місця. І ми не кажемо через тиждень, ми кажемо, дивіться, ми сьогодні до вас їдемо, там сьогодні максимум буде, м, м, сьогодні або максимум завтра до обіда будуть е, показники. Якщо завтра у нас є показники, ми намагаємося завтра, максимум післязавтра відвантажити. Тобто з моменту, як я приїжджаю, максимум два-три дні проходить, і у вас гроші вже на рахунку. Машини стоять, загружені, гроші на рахунку, все. Тому е, ми свої зобов'язання виконуємо, ви теж, будь ласка, виконуйте. Тому ще раз, е, не віддавайте без грошей, е, перевіряйте якість, е, при умові, що у вас є сумніви, що у вас там дуре якийсь трейдер, що щось не так, якась якість, е, щось у вас сумнівна. Перевірте самі, але відберіть щупом правильно. Багато, е, ну, таких, як ми, компаній, приїжджають зі своїм щупом, вони правильно, менеджера проходять навчання, як відбирати зразки. Вони відбирають і здають, звичайно, на сертиф-, на сертифіковану лабораторію. В принципі, е, два самих основних моменти я вам розказав так, щоб вас не надурили. А в-, коли ви захочете продавати в сезон або не в сезон, е, ну, це все залежить від ваших можливостей. Якось так.